Євангелія від Йоанна, розділ тринадцятий. Перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що настала його година переходу з цього світу до Отця, полюбивши своїх, що були в світі, полюбив їх до кінця. І під час вечері, коли то диявол уже вклав у серце Юди Іскаріотського, сина Симона, щоб той зрадив його, Ісус, знаючи, що Отець усе дав йому в руки, і що від Бога він вийшов і до Бога повертається, встав від вечері, скинув одіж і узяв рушника, підперезавшися. Тоді налив води до умивальниці і почав обмивати учням ноги та обтирати рушником, яким був підперезаний. Підходить, отже, і до Симона Петра, та той йому каже: «Ти, Господи, будеш мені вмивати ноги?» Ісус каже йому у відповідь: «Те, що я роблю, ти під цю пору не відаєш, зрозумієш потім». Петро ж йому каже: «Ні, не митимеш моїх ніг повіки». «Коли я тебе не вмию, – одрікає Ісус, – то не матимеш зо мною частки». «Господи, – проказує до нього Симон Петро, – то тоді не тільки ноги, але і руки, і голову». А Ісус йому: «Тому, хто обмитий, нічого не треба вмивати, крім самих ніг, увесь бо він чистий. І ви чисті, та не всі». Знав бо, хто зрадити його мав, тим то й мовив: «Не всі ви чисті». Обмивши їм ноги, вбрався знову в одіж, сів до столу та й каже до них: «Чи знаєте, що я зробив вам? Ви звете мене Учитель, Господь, і правильно мовите, бо я є. Тож коли вмив вам ноги я, Господь і Учитель, то й ви повинні обмивати ноги один одному. Приклад дав я вам, щоб і ви так робили, як оце я вам учинив. Істинно, істинно говорю вам, слуга не більший за пана свого, а посланий не більший за того, хто послав його. Знавши те, щасливі будете, коли так чинитимете.
Говорю я не про всіх вас, знаю бо, кого обрав я, але щоб збулося Писання. Хто їсть зо мною хліб, той п'яту свою підніс на мене. Ось нині говорю вам перед тим, як настане воно, щоб коли настане, ви вірили, що я сущий. Істинно, істинно говорю вам, хто приймає того, кого я пошлю, той мене приймає, а хто мене приймає, приймає того, який послав мене. Отак сказавши, стривожився Ісус духом і посвідчив, промовивши: Істинно, істинно говорю вам, один з-поміж вас мене зрадить. Учні ж поглянули один на одного розгублено, не відаючи, про кого він говорив. А був за столом біля грудей той з його учнів, що його Ісус любив. До нього і кивнув Симон Петро та мовив йому: «Спитайся лиш, хто той, про якого він каже?» Отож учень, нахилившись до грудей Ісусових, йому і говорить: «Господи, хто то такий?» Той, відповів Ісус, кому я кусень умочивши, подам. І вмочив кусень, і подав його Юді Іскаріотському, синові Симона. І ввійшов тоді за куснем у нього сатана. «Що робиш? Негайно роби», – сказав йому Ісус. Та ніхто з тих, що при столі були, не збагнув, до чого він йому це мовив. А що мав Юда скарбничку, то й гадав дехто, що Ісус сказав йому: «Купи, чого нам треба на свято», або щоб роздав щось бідним. І негайно ж, узявши кусень, вийшов той. Була ж ніч. І коли вийшов він, Ісус промовив: «Тепер прославився Син чоловічий, і Бог прославився в ньому. І коли Бог прославився в ньому, то Бог і його прославить у собі. І прославить його незабаром. Дітоньки, ще трохи я з вами. Шукатимете ви мене, та як я юдеям повідав, куди я іду, ви піти неспроможні, так само і вам повідаю нині. Нову заповідь даю вам, щоб ви любили один одного. Як я був полюбив вас, так любіте і ви один одного. З того усі спізнають, що мої ви учні, коли любов взаємну будете мати».
Каже до нього Симон Петро: Господи, куди ж ідеш? Відказує йому Ісус: Куди я йду, не спроможен ти за мною нині йти, аж потім підеш за мною. Петро ж до нього: Чого ж бо, Господи, чого не спроможен я нині йти за тобою? Життя моє за тебе покладу я. Життя твоє покладеш за мене, відрікає Ісус. Істинно, істинно кажу тобі, не запіє і півень, а ти вже тричі відречешся мене. Послання до Євреїв, розділ дванадцятий. Тому і ми, маючи навколо себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всякий тягар і гріх, що так легко обмотує, і біжімо витривало до змагання, що призначене нам, вдивляючись пильно в Ісуса, засновника і завершителя віри, який замість радості, що перед ним була, витерпів хрест, на сором не звертаючи уваги, і який воссів праворуч Божого престолу. Тож думайте про того, хто витерпів від грішників таке велике проти себе противенство, щоб ви, ізнемігшись, не впали духом. Ви ще не протиставились до крові в боротьбі проти гріха, і ви забули попередження, що вам, як синам, говорить: «Мій сину, не легковаж Господнім каранням і не падай духом, коли він тебе картає. Бо кого Господь любить, того карає, і б'є кожного сина, якого приймає». На вашу науку ви терпите. Бог поводиться з вами, як із синами. Хіба є такий син, що його батько не карає? Коли ж вас виховано без картання, якого всі зазнають, то ви незаконновроджені, а не сини. А втім, коли ми мали батьків тілесних як виховників і їх поважали, то чи ж не багато більш ми маємо коритися Отцеві духів і будем жити?
Ті бо на короткий час, як знали, так нас і карали. Він же нам на користь, щоб нас зробити учасниками святості своєї. Усяка кара в ту хвилину здається чимсь невеселим, сумним, та згодом тим, що на собі її зазнали, вона приносить мирний плід праведності. Ось чому випростайте ваші охлялі руки та зомлілі коліна, і зробіть вашим ногам стежки прості, щоб кульгаве не збочило, а радше видужало. З усіма дбайте про мир та про святість, без якої ніхто Господа не побачить. Пильнуйте, щоб ніхто не залишився без Божої благодаті, щоб якесь гірке коріння, пустивши паростки угору, не наробило заколоту, та щоб не заразило багатьох. Щоб не було ніякого блудника чи нечестивця, як Ісав, що за одну лиш страву продав власне первородство. Ви бо знаєте, що потім, як він хотів одержати благословення, він був відкинутий, бо не було в нього змоги змінити рішення, хоч і просив про це з сльозами. Ви ж приступили не до гори, до якої можна рукою доторкнутись, ані до вогню палкого, ані до хмари, ані до темряви, ані до бурі, ні до гомону сурми, ані до якогось голосу слів, від якого ті, що його чули, випрошувалися, щоб до них і слова більш не говорити, бо не могли знести наказу. Навіть і скотина, як до гори діткнеться, буде камінням побита. І таке страшне було те видіння, що Мойсей промовив: «Я повен страху і тремчу весь». Але ви приступили до гори Сіону і міста Бога живого, до небесного Єрусалиму, до безлічі ангелів, до святкових зборів, до церкви первородних, записаних на небі, і до судді всіх, Бога, до духів праведників, що вже дійшли до досконалості, і до Ісуса, посередника Нового Завіту, і до крові очищення, що промовляє краще, ніж кров Авелева.
Глядіть, не відвертайтеся від того, хто промовляє. Бо коли ті, що зреклися того, який говорив на землі, не уникнули кари, то скільки більше ми, коли відвернемося від того, хто говорить з неба? Того, голос якого колись був захитав землю, а нині обіцяв, кажучи: «Ще раз я захитаю не лише землю, але й небо». Те ще раз вказує, що захитане, тому що створене, переміниться, щоб перебувало непохитне. Отож, тому що ми приймаємо непохитне царство, зберігаємо благодать та служімо нею до вподоби Богові з побожністю і острахом. Бо Бог наш – вогонь, що пожирає. Псалом шістдесят четвертий. Боже, почуй мій голос, коли я скаржусь, від страху перед ворогом бережи моє життя. Сховай мене від змови лиходіїв, від невгамовної юрби злочинців, що гострять, немов меч, язик свій, немов стрілу пускають гірке слово, щоб у безвинного із закутка стріляти. Стріляють несподівано на нього і не бояться. Цупко тримаються своїх злих намірів, радяться, як би таємно розставити тенета, і кажуть: хто нас побачить? Вигадують лихе, продумані замисли приховують, а нутро кожного і серце бездонне. Та Бог стрілу на них пускає, і вони притьмом ранами вкриті, і власне їхній язик їм готує погибель. Хто на них тільки погляне, похитує головою. І всі бачать те, і звістують діла Божі, і над його вчинками розважають. Радіє праведний у Господі, до нього прибігає, всі праві серцем веселяться. Книга Приповідок, розділ сімнадцятий.
Ліпше шматок хліба та мир до нього, ніж хата, повна жертвеного м'яса та незгода. Розумний слуга старшує над ганебним сином, з братами він розділить спадщину. Як горно срібло, а вогонь золото, так Господь випробовує серце. Злочинець уважний на згубну мову, а брехун прислухається до лукавого язика. Хто з бідного сміється, той його творця зневажає. І хто нещастю радий, той не уникне кари. Вінець старих людей – сини синів, слава ж дітей – їхні батьки. Не личить дурневі наказуюча мова, тим менше князеві уста брехливі. Гостинець – самоцвіт для того, хто його має. Куди б не обернувсь він, матиме щастя. Хто провину покриває, той любові шукає. Хто ж її згадує в розмові, той друзів розділяє. Розумного проймає більше картання, аніж дурного сто ударів. Лихий шукає тільки заколоту, тож на нього посланий буде жорстокий ангел. Ліпше наштовхнутися на ведмедицю, в якої відібрано ведмежат, аніж на дурня, коли він шаліє. Хто за добро злом платить, від хати того зло не відійде. Почати сварку, немов випустити воду. Покинь спір, заки зчиниться сварка. І той, хто винного виправдовує, і той, хто праведника обвинувачує, обидва вони огидні Господові. Навіщо гроші в руках дурня? Щоб мудрості купити? Та ж у нього розуму нема.
Друг любить протягом усього часу. Він братом буде, коли спаде нещастя. Немає глузду той, хто зобов'язується і дає запоруку перед ближнім. Хто любить рани, той любить сварку, а хто нахабний, той занепаду шукає. Підступне серце добра не знаходить, язик лукавий у біду потрапляє. Хто народжує дурня, собі на журбу народжує. Тим-то батько дурного радощів не знає. Веселе серце – ліки добрі, а дух прибитий висушує і кості. Гостинці з-за пазухи бере безбожний, щоб скривити стежки правосуддя. Мудрість у розумного перед очима, дурного ж очі на край землі несуться. Безумний син своєму батькові досада, і гіркота тій, що його вродила. Карати справедливого недобре, як і бити благородного за правоту. Хто в словах здержливий, той має знання, і розумний той, у кого кров холодна. І дурень, як мовчить, здається мудрим і розважливим, як стулить губи. Книга Второзаконня, розділ вісімнадцятий. Священники Левіти, все покоління Леві, не матимуть ні частки, ні посілості з Ізраїлем. Вони живитимуться жертвами Господа і його насліддям. Отже, насліддя його не буде між братами. Господь його насліддя, як він це обіцяв йому. А ось права священників до народу, до тих, що приносять жертву, чи з великорослого, чи з дрібного скоту. Вони мусять дати священникові лопатку, обидві щелепи і шлунок.
Ти даси священнику первоплід із твоєї пшениці, з твого нового вина, з твоєї олії і первістки вовни з твоїх овець. Бо його, священника, вибрав Господь, Бог твій, з-поміж усіх твоїх поколінь, щоб він стояв на службі в ім'я Господа, він і сини його, по всі дні. А коли прийде левіт за своєю вподобою на місце, що його вибере Господь із котрогось поміж твоїми містами, звідкиля б то не було в Ізраїлі, де він перебував, то він служитиме в ім'я Господа, Бога свого, як і всі брати його, левіти, які стоять перед Господом. Вони житимуть з рівної частки, не треба йому продавати даровизни. Як прийдеш у землю, що її Господь, Бог твій, хоче тобі дати, не вчися наслідувати гидоту тих народів. Нехай не буде в тебе нікого, хто призводив би свого сина чи свою дочку переходити через вогонь. Нікого, хто ворожить, або кидає жеребом, або заговорює, або волхвує, або нашіптує, або викликає духів, або віщує, або розпитує мерців. Бо огидний для Господа кожен, хто це робить. І саме за ці гидкі звичаї Господь, Бог твій, проганяє ці народи перед тобою. Ти мусиш бути бездоганний перед Господом, Богом твоїм, бо народи, яких ти маєш прогнати, слухаються чарівників і ворожбитів. Тобі ж Господь, Бог твій, не дозволяє так чинити. Пророка з-поміж вас, з твоїх братів, такого, як я, Господь Бог твій, настановить тобі. Його маєте слухатися. Точнісінько, як ти благав був Господа, Бога твого, на Хорив горі в день зборів, казавши: «О, коли б я вже більш не чув голосу Господа, Бога мого, і не бачив його великого полум'я, щоб не вмерти!» Саме тоді сказав Господь до мене: «Добре вони сказали. Я викличу для них з-посеред їхніх братів пророка, такого, як ти. Я вкладу мої слова йому в уста, і він говоритиме до них все, що йому накажу. А хто не послухається моїх слів, що їх він у моєму імені промовить до них, то жадатиму від того рахунку».
А пророк, який насмілився б вістити в моєму імені щось, чого я йому не заповідав, або промовляти в ім'я інших богів, такому пророкові смерть. А коли скажеш у своєму серці: як же пізнати нам слово, що його Господь не говорив? Знай, що коли пророк промовив у ім'я Господнє, а його слово не збулось і не справдилося, то це слово не від Господа. Самовільно відважився пророк говорити, ти його не бійся.